Під Крутами я воюю десь від сорок третього року, тобто з часів німецької окупації. Це було свято УПА, і це було урочисте свято. Для нас, школяриків, це було якось дуже зрозуміло. Війна була жорстока, і кожна війна жорстока. І вже в сорок третьому році ми бачили, скільки людей гине за один день, а скільки здається в полон за один день. Я взагалі проти підходу, я розумію, що це цікава розповідь із деталями. Я проти підходу до Крут з боку мілітарного, з боку військового. Та не була це військова операція в першу чергу. Це було, це був опір ідеалістів, яких порівнюють з вояками, що полягли під Термопілами. Але не забуваємо, що <clears throat> під Термопілами загинуло триста спартанців разом з їхнім царем Леонідом. І камінь там свідчить: мандрівнику, прийдеш у Спарту, повідаєш людям. Чесно, ми тут полягли, так, як велів нам закон. Закон велів спартанцеві битися до останку і загинути або перемогти. І, відповідно, закон велів і те саме царю Леоніду. Це приклад військового виховання і стоїцизму войовничої Спарти.
І наше порівняння тут не підходить. Це не були вишколені триста спартанців, які мали <clears throat> загинути або перемогти. Це були юнаки, які мали переломити інертність і національну індиферентність, і млявість українського менталітету, скажімо так. Коли наступали большевики на чолі з Муравйовим, у них було гасло, попри всю гру в інтернаціоналізм, одне з гасел – смерть буржуям і українцям. Ви можете взяти атлас, виданий Круциком, про ці події, там дуже відверті і прямі, безцеремонні висловлювання большевицьких вождів. І це була війна передусім е, психологічна. Українці, виховані в умовах Російської імперії, малороси, не дуже уявляли собі, що взагалі проти Москви можна воювати. Якщо б уявляли, то там би було більше. А агітатори говорили, що це те ж саме, що большевики ще більше дбають про Україну, ніж Центральна Рада. Все було розкладене, морально розкладене. І ми святкуємо крутянців як таких, які мали цільний, нормальний юнацький світогляд і вміли його відстояти як могли. І це свято стало для всіх поколінь святом української національної самосвідомості, святом духу, який не здається. І в тому розумінні воно виділяється серед багатьох боїв, які були в вісімнадцятому і дев'ятнадцятому році. Хіба триста чоловік гинуло в один день. Гинуло триста чоловік за пару годин. Боїв з червоними, боїв з білими, добре мобілізованими, добре вишколеними військами було дуже багато. І було дуже багато і поразок, і перемог.
Але під Крутами, я хочу сказати, була та перемога, яку святкує кожне покоління і буде святкувати. І це була перемога духу, це є головна перемога. І урок для всіх поколінь українців.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, скоро мороз буде. Гей, собирайся, молодий козаче, скоро похід буде. Гей, собирайся, молодий козаче, скоро похід буде. Я й морозу, та й не боюся, зараз розіллюся. Гей, я походу, та й не боюся, зараз соберуся. Гей, я походу, та й не боюся, зараз соберуся.
Коли вода у річках кришталевим льодом візьметься, дрімає, стоїть, не пливе, коли сніг покриє простори широких прерій і далекі рідні твої степи,
В цю ніч в землі далекій вслухайся, не спи. Чуєш? Так, ти не можеш не чути. Бачиш, на овиді станція Крути.
Ой, то не тополі поставали в полі, не буруни в парі підіймають хмари, женуть битись козаченьки за Вкраїну неньку. Ой, то не соколи легкі злітають, і горять завзяттям ясні обличчя. Слава, перемога, красний сон здійснися! Збережи ти, Боже, силу віри правди, не завдай ти болю.
Біля станції б'ються. В сніжній завії страшний ворог іде з Московії. Страшна зимова та пора. А проти них хто? Гімназисти, хлоп'ята, боронять свій Київ завзято, бо в них своя українська держава.
Зоріла золота заграва, здригався світ під звуки сурм. Широко залунала слава, що нам воскресла вже держава, що Україна вийшла з тюрм. Та раптом що це? Що це чути? Це знову наїзд диких орд. На досвідках прийшлось збагнути питання бути чи не бути. Без війська, без своїх когорт. Невже ж побідять супостати? У відповідь паде наказ: хто волю любить, в ряд ставати, книжки змінити на гранати, з огню творити славний час.
Зірвалася хуртовина, топчуть збіжжя на ворон, виряджала мати свого сина на криваву війну. Виряджала мати свого сина на криваву війну. Іди, іди, моя дитино, захищати рідний край, визволяти неньку Україну, боронити нарід свій, визволяти неньку Україну, боронити нарід свій. Як вернешся, сину, зустрічаю, цвіт калини пригорну до кіс. Не вернешся, гірко заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Я вернуся, ти моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте.
Чи це так листя шумить в гаю? Чи так бандура тривожно грає? Як стривожив ти мене дуже? Хто ж ти є? Хто ти, молодий друже?
Бачу, ходиш, шукаєш за сином.
Пішов він підняти червону калину, тут, де поле бою, десь і загинув. І день мені темний, і світ немилий, я ходжу, блукаю, шукаю могили.
І не одна ти, українська мати, по лісі блукаєш, щоб сина шукати. Ох, не одна ти, українка, в тузі, ах, скільки по світу, що квіток у лузі. Їх сльози криваві сторіками сплили, їх туга квічає героїв могили.
Ти, може, щось бачив, ти знаєш щось, може? Стоїш на сторожі?
Як ішла ворожа сила, як саранча, землю, небо вкрила, як мутне повіття шли ворожі сили на бенкет пекельний, на танок кривавий.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Могили по полю.
Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку побите. Китайку побите. Високі ті могили чорніють, як гори, і про волю нишком волі з вітрами говорять. Світом слави дідівщини з вітром розмовляє, а ту косу несе росу, за ними співає, за ними співає. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку побите. Високі ті могили, чорніють, як гори, і про волю нишком волю з вітрами говорять. Говорять. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, повстанцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Було колись в Україні лихо танцювало, Журба в шинку, мед горілку, повставцем кричала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Було колись добре жити на тій Україні. Що є граб глибокий клин, степом та лісами йшли козаки проти хана. Блискали списами, гей, ржали ситі коні, вороні улани, майоріли хороводи у густім тумані. Попереду на Москву, на коні гарячому, їхав славний Конашевич. Кошові козачі йшли бити татарина, табуни займати, і ревіло над степами грізне, ой гаймати. Ой гаймати, ой гаймати, ой широкі ниви, прийдем гості к бусурману, натворимо дива. Ой гаймати, ой гаймати, гайда не загайся, не весілля, а поминки відправлять збирайся.
Та не плач ти над труною, не зітхай важкенько, краще пісню свою тугу вили староненько, щоби пісня наша зла ожила з віками, щоб гордилась Україна нами козаками, нами козаками, нами козаками. Ой, гай мати, ой, гай мати, ой, широкі ниви, прийди в гості бусурману, натворимо дива. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай та не загайся, не весілля, а поминки відправлять збирайся. Ой, гай мати, ой, гай мати, ой, широкі ниви, прийди в гості бусурману, натворимо дива. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай та не загайся, не весілля, а поминки відправлять збирайся.
Грали граномети, грали скоростріли, як дощ зливний, стріли вогняні летіли по смерть. Повну слави в нерівному бої йшли лицарі наші, крутянські герої. Щоб спинити в ході московське плем'я, вже знемагали, сил не стало, то морем лилася кров. Їх так багато, наших мало, розпукою в душі кричало, і далі бій нерівний йшов. Чуєш, мати, як кличе мене Україна, бо тужить за мною весь мій рідний край. Ти не побивайся, Всевишній з тобою, я йду між народ наш.
А тепер прощай, честь тобі й слава, українська мати, за твоє страждання, за сльози, за біль. Бо вміла ти в серце свого сина влити любов до голубих українських піль.
Виряджала мати сина під Крути із дому, розчесала йому кудрі над головою. Іди, іди, мій синочку, в бою не вагайся, як побореш воріженьків, додому вертайся.
Іду, іду, моя мати, чиню твою волю. А ти, мамо, молись Богу, щоб вернувсь додому.
Ждала, ждала мати сина, під Крути ходила, поміж вбитими шукала найменшого сина. Як знайшла поміж тілами голівоньку сина, положила на коліна та й заголосила.